Так, всем привет. Сьогодні у нас яке там 1 ноября. Копаю копанку. Конечно, вже <clears throat> прориває, думав, дойду до кінця. Копанка здорова. Аж сюди. Ще тут на трактора треба викопати. В общем, дамбу прориває. Знаходиться Долінський район, село Ворошиловка. Там же в мене тільки що було ЧП. Нас сюди гонять, бо тут і ремінь розпутся. Перед цим <clears throat> гідравліка, шланг прорвало. Ну що там, обривайся давай. Так, <laughs> прориває нашу дамбу. Метр глибини отут у воді, вода набралася швидко. Поки копав, поки й набиралася, тут рівно ковш, ковш, глибина метр. Ось вона, ось вона прориває наша дамба. Угу. Ого. Ого. І що? Блять, 30 сантиметрів води упало, ёб твою мать. Не так уж і багато. Ну, в общем, якось так. Всім удачі, всім пока.